Давай подивимось, яке щастя очікує Україну найближчим часом. Це прорив, так, здорова агресія, захист, кармічні ситуації по справедливості. Все буде відбуватись по справедливості. Що ще? Це проростання вглиб. Всі процеси, які відбувались в Україні, чомусь научать. Це потужний урок. Так, сплоченість, єднаність. Подивіться, як одна велика сім'я. Це руна кланового знамені. Так, давайте так. Це руна, яка означає, що прийшов час єднатися як одна велика сім'я. І знову ж таки прорив. Україну очікує ще багато перемог. Так, в чомусь призупинка, призупиниться, в чому це буде, в чомусь новому, можливо, щось нове, хотілося б, можливо, відновлення, відродження, поки що цей процес буде призупинено, але буде що святкувати. Україні буде що святкувати однозначно. Давайте з термінами визначимось. Ну, дивіться, це руна Соуло, руна перемоги. Але мене, коли буде тепло, мені тут іде підказка, ну давайте ще підтвердимо, що іде таке, як у лютому, буде вже так, деякі процеси будуть іти помірно, але це також як знак Водолія у лютому ще січень, там буде деякі переможні моменти, бо почалось передбачення з прориву. Руна Феху говорить, що і потужна підтримка, і підтримка землі, бо це земляна така матеріальна карта, земна, і підтримка матеріальна із країн-партнерів також. І мене радує, що є оця саме карта Соуло, переможця. Бачите? Хоч і по такій от карті, яка означає, якщо в Таро, то це помірність, але це і захист, руна захисту. Тож будемо захищені. Оце також прорив, чоловіча сила, сила наших воїнів ЗСУ. І хай так і буде, хай виповнюються самі найкращі передбачення. Амінь.